Авраамові угоди, 2020 рік. Трамп примусив Саудівську Аравію, Арабські Емірати, Єгипет, якісь там ще країни, примусив підписати ці угоди, Авраамові угоди з Ізраїлем. Сьогодні ці країни захищають Ізраїль, а насправді захищають ці угоди, тому що ці угоди є цінністю для всіх сторін. І це зробив Трамп, він їх примусив. Ми не знали цього до повномасштабної війни, тому що нам не цікав був Трамп, поки у нас не почалася війна. Це зараз ми за ним бігаємо. Ну і насправді не дарма бігаємо, тому що там є сила, гроші, зброя і так далі. Але те саме зараз Трамп хоче зробити з Росією, Європою, нами. Він відкриває можливості, давить, хоче, щоб кожна із сторін пішла на поступки, а на інших чашах терезів це економічний сенс, зиск.